Галину Дмитрівну Соболевську голод застав у 10 років, але той час вона й досі пам'ятає чи не похвилинно. Шок від тієї чорної сторінки життя неподоланий.
Якщо зараз, де зацвіте акація, то мені плохо, мені тошнить, вона мені до сих пор, тому що в кожному цвіточці ще була маленька муха. А воно настільки було брезгливо для нас, що я не могла, а мама б'є, мене заставляє їсти, бо вмру.
А тоді, пригадує голодне горе Галина Дмитрівна, доводилося їсти і не таке. Люди, як примари, блукали вулицями. Спочатку викопували корінці, їли траву, а далі розпочалося найгірше. Люди від голоду втрачали глузд, вони марили їжею і вдень, і вночі.
І їсти завжди хотілося. Я такого не пам'ятаю, щоб не хотілося їсти. Все время ми думали за їду. І оце йдемо, ми тільки дивилися на землю, отак дивимося, може там щось лежить таке, що взяти їсти. От це убрати у хаті, прибрати, нема ніде ні крошки хліба, нема ні картоплини, немає нічого абсолютно.
За вказівкою Кремля у селян відбирали останнє. Особливо безжальною тодішня влада була до так званих куркулів. Галина Дмитрівна із родини заможників.
І от прийшли вони за коровою і говорять, що це не ваша корова. Вивели корову із сарая і ведуть. А мама кричить нам: дівчата, забирайте корову, бо ми ж подохнемо без корови.
Від безхліб'я щохвилини помирали десятки людей. Селом, каже бабуся, їздили вози та збирали небіжчиків, та до них часто потрапляли і напівживі люди. Заморених голодом звозили до великих ям, проте навіть за день всі тіла прибрати не встигали. Таких історій, як у Галини Соболевської, були мільйони. Терор голоду не оминув жодної української родини. Лише в Черкаській області за 17 місяців Голодомору загинуло понад 300 тисяч людей. Ми не маємо права забувати. Цієї суботи запаліть свічку пам'яті у своєму вікні. Світлана Литвак, Роман Буша, ВІККА Новини.